В цьому відео давайте зробимо посадкове місце для цитрину. Як його зробити? Зробимо слой Cutter два. Зараз. Обираємо цитрин. Правою клавішою Copy Object. Робимо помаранчевий колір. Цей, переходимо на нього і слой Jam Citrin закриваємо, залишаємо тільки цей. І що ми робимо? Surface Tools, Offset. Дистанція офсету нуль нуль п'ять або нуль нуль вісім. Ось так, да? І ми зробили трошки більший варіант цього цитрину. Delete. Далі відкриваємо каблучку. Вона у нас на слою Jam Citrin, тож треба новий слой зробити, і це буде ring, каблучка сама. Перекинемо її правою клавішою Change Object. Перекинули. Робимо вичитання. Solid Tools, Boolean Difference. Чим вичитаємо? Enter. Ховаємо. Точніше, ховаємо, що сам катер. І цитрин, Jam Citrin, робимо прозорим. Ось так. Натискаю ОК.